Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Ельфи і швець. Колись дуже давно жив собі швець разом зі своєю дружиною. Він був дуже роботящий, майстер хоч куди. Але настали важкі часи, і швець так збіднів, що їм ледве вистачало грошей на їжу. В них вже нічого не залишилося, окрім шматка шкіри на одну єдину пару черевиків. Одного вечора швець покроїв із залишків шкіри черевики, а вранці збирався їх зшити. «Завтра при світлі сонця я їх дошию», – сказав він своїй дружині. Швець помолився на ніч і спокійно заснув. Наступного ранку швець зібрався сісти за роботу. Дивиться, аж на столі стоять готові два черевики зі шкіри, яку він вчора ввечері покроїв. Ну і дива! Подивився швець і не знав, що робити і що думати. Взяв він черевики в руки і став їх роздивлятися. Вони були настільки добре зшиті, що кожен шов ніде не покривився. Незабаром до шевця завітав покупець. Так йому черевики добре підійшли, що він заплатив за них навіть більше, ніж звичайно. А швець на ці гроші купив шкіри ще на дві пари черевиків. Того ж вечора покроїв він шкіру, щоб вранці продовжити роботу. Але й цього разу не довелося йому черевики шити. Встав він зранку і побачив, що черевики вже готові. І знову ж таки пошиті вони були рукою справжнього майстра. І покупці знову не змусили на себе чекати. Заплатили вони шевцю стільки, що він на ці гроші шкіри накупив ще на 4 пари черевиків. Він знову покроїв з вечора шкіру, щоб вранці продовжити роботу. Вранці на нього знову чекали 4 готові пари. Так з тих пір і повелося. Покроїть він з вечора черевики, а вранці вони готові стоять. Тож справи шевця пішли вгору, і став він жити у достатку. Одного зимового вечора швець і його дружина сиділи біля вогню і розмовляли. Швець сказав: «А що, якщо ми цієї ночі не будемо лягати спати і подивимося, хто ж це нам так допомагає?» Дружина його погодилась. Запалили вони свічку, на стіл її поставили, а самі в кутку кімнати за одягом заховалися і стали чекати.
Рівно опівночі де не взялися два маленькі ельфи, вдягнуті у лахміття. Вони всілися на столі, присунули до себе покроєну шкіру і стали шити. Крихітні їхні пальчики так і бігали туди-сюди. То вправно та швидко голкою працюють, то молотком стукають. Бідолашні малюки, мабуть, їм дуже холодно, прошепотіла дружина шевця. І справді маленькі чоловічки тремтіли, працюючи. І ось готові черевики вже стояли на столі. Два маленькі ельфи стрибали та танцювали по кімнаті, а потім зникли. Наступного ранку швець сказав дружині: «Я хочу віддячити тим маленьким чоловічкам за все, що вони зробили для нас. Що ми можемо зробити для них?» «У них такий поганий одяг», – сказала дружина шевця. «Я пошию їм теплі вовняні жупани, сорочки, жилети, панталони і зв'яжу їм по парі панчіх». Шевцю дуже сподобалася ця ідея. «Давай ти пошиєш їм одяг, а я зроблю для них взуття», – сказав він. Коли все було готове, швець із дружиною поклали на стіл замість покроєної шкіри свої подарунки, а самі заховалися. Дуже хотілося їм подивитися, як ельфи подарунки приймуть. Опівночі з'явилися ельфи. Хотіли вони одразу ж до роботи братися, але на столі покроєної шкіри не було. Замість неї вони побачили одежу і черевички для себе. Так ельфи зраділи, що стали від захвату у долоні плескати. Вони миттю натягли на себе панчохи та черевички, сорочки та штанці, жилетки та жупанчики і стали танцювати і співати. Як же гарно ми тепер одягнені і взуті, і не треба більше нам шевцями бути. Вискочили ельфи на двір і зникли. Ніколи більше вони не поверталися. А швець став жити з тих пір у мирі і злагоді, та й удача ніколи його не залишала.